Наостанок ще одна подія міжнародного рівня. Вадим Хащук розповість про чемпіонат Європи з тхеквондо ай ті еф, котрий пройшов у фінському місті Тампере. Тож давайте дізнаємося, з чим повернулися українці на батьківщину з країни Суомі.
На етапі підготовки до виступів складається враження, що синьо-жовта збірна розчиняється у натовпі інших команд. Воно й не дивно, представництво України на цьогорічному чемпіонаті Європи чи не найменше за всю історію. І якщо представники інших країн приїхали підкорювати п'єдестали з цілою когортою спортсменів, то завдання нашої команди інше – з мінімуму витиснути максимум. Медалей, звичайно.
Дві золоті, одна срібна, одна бронзова нагорода на чемпіонаті Європи – це дуже вагомий результат. Така кількість учасників, у нас всього-навсього вісім спортсменів. Якщо подивитися в відсотковому відношенні, це я задоволений як тренер збірної команди України в даному результаті. Ну, бачите, збірні тут в загальному складають біля тридцяти-сорока чоловік. Польська збірна шістдесят чоловік, наша всього-навсього вісім. Це тільки зв'язано з фінансовими труднощами.
Один за всіх і всі за одного. Відомий девіз французьких мушкетерів взяли на озброєння вітчизняні тайквондисти. І хоч цей вид єдиноборств не входить до олімпійської програми, а участі в командних змаганнях українці не брали, синьо-жовта збірна і тут продемонструвала Європі справжню спортивну єдність.
They have been uh, one year in Italy training with me.
Так, Україна – це справжня фабрика талантів для тайквондо. Серед моїх учнів була Катерина Соловей.
So yes, I'm happy for, for them.
Вона феноменальний боєць.
For their son is very, very good.
Тепер підростає нове покоління.
And uh, of course, the Ukrainian team is a very strong team.
Я переконаний, у них все попереду.
Just my compliments, very good.
У нас а, дуже така сімейна команда. Багато хто приходить і каже: блін, ми хочемо так виступати за Україну, у вас така сім'я.
двадцятидев'ятирічна Тетяна Войтович – одна з найдосвідченіших тайквондистів жіночої команди і єдина представниця прекрасної статі серед українських спортсменів на турнірі в Тампере. Чемпіонкою Європи вона ставала ще у далекому дві тисячі четвертому. Потім взяла тривалу паузу у майже десять років і зайнялася мистецтвом. Набувши слави художниці, знаної в арт-індустрії світу, Тетяна затужила за іншим мистецтвом – бойовим.
Буквально два роки назад в мене сильна ностальгія виникла, і мені захотілося повернутися в спорт і попробувати, чи зможу я знову. Я повернулася і бачу, що на досить хорошому рівні, і чому не продовжувати.
За рахунок техніки і швидкості до півфіналу змагань Тетяна дійшла впевнено та красиво. Там їй протистояла чинна чемпіонка світу з Польщі Ілона Дзяла. Обидві спортсменки вже не раз з'ясовували стосунки на даянгу, і цьогоріч інтрига протистояння лоскотала нерви фанам до останніх секунд. Лише в заключному періоді сутички досвід польки і її регулярна бійцівська практика все-таки взяли гору.
В мене мета розвивати в Україні тейквондо. В першу чергу, а по досягненням я чемпіонка Європи, звісно, я хочу стати чемпіонкою світу. Це кожен спортсмен про це мріє, і я знаю, що я можу, і є сили, і можливість. От. Але саме важливе для мене – це розвиток тейквондо в нашій країні.
Медаллю рангом вище потішив українську публіку Артем Белов. Техніка, швидкість, акцентованість ударів зробили свою справу на чвертьфінальній та півфінальній стадіях. Його фінал проти візаві з Польщі назвали одним з найнапруженіших на турнірі. Белов протистояв не лише супернику, не лише червоним трибунам, які гучно підтримували поляка, але й суддям, серед яких теж були представники Польщі, що суворо заборонено правилами.
За правилами змагань з теквондо, під час поєдинку не може суддя з тої країни, з якої б'ється, наприклад, українець, так як було це в фіналі Україна-Польща, поляк не може судити цей поєдинок. На жаль, два поляки сиділи боковими суддями. Це і зіграло роль в тому, що Артем програв.
Одним із кращих на турнірі показали себе наші юніори. У їхньому активі дві медалі найвищого гатунку. Підтвердили статус фаворитів Данило Демчишин і Віталій Соловей. шістнадцятирічний Віталій – син легендарних бійців і тренерів Олега та Катерини Соловей. За його словами, жага до перемоги у ньому на генетичному рівні.
Я просто знаю, що я маю бути чемпіоном, бо якщо не буду чемпіоном, це для моїх батьків погано. Їх імідж, то, що вони всі роки наполегливо досягали. Ну, я маю просто бути чемпіоном. Якщо я не буду чемпіоном, це буде дуже погано.
Для Данила Демчишина цей турнір чи не останній у статусі юніора. На вітчизняному рівні сімнадцятирічний спортсмен уже складає гідну конкуренцію дорослій команді, а ще має високі досягнення у кікбоксингу.
Конкуренція насправді тяжка, рівень досить великий. М, Просто в мене дуже хороший тренер. Мене дуже гарно настроїли перед боєм. Та й тим більше, я думаю, що я на набагато більше змагань поїздив, ніж вони. Я трохи досвідченіший, швидший, і знову ж таки в мене тренер набагато кращий.
Для тейквондо як бойового мистецтва замало бути дужим або володіти сильним ударом. Психологічно це наче шахи, а тактично наче фехтування. Розсудливість, швидкість і навіть хитрість. Фахівці виділяють саме такі компоненти, за рахунок яких і стають справжніми чемпіонами.
Це як ігра. Воно навіть не відчувається сильної болі. Тут ні, є, є удари сильні, я не спорю. Ну, більшість це іменно фехтування отаке. Ногою, там, руки вдарити, там, ногою допрацювати. Наприклад, він на тебе йти, ти маєш його зустріти, там, контратакувати. Ну, як фехтування, як ігра.
Однією з найвидовищніших програм у тейквондо є спецтехніка. Участь бере команда з п'яти спортсменів, і у кожного є своє завдання. Наприклад, ударом ногою підкорити висоту більше двох метрів і вибити планку з її розташування, а потім з розбігу перелетіти ось цю білу стрічку і також точно попасти у ціль. Навіть для справжніх майстрів тейквондо це вищий пілотаж. Отже, чемпіонат Європи у фінському Тампере – це вже історія. Чотири медалі української збірної з восьми можливих додають цій історії солодкого присмаку, а також віри у те, що переможні традиції українського тайквондо поступово набиратимуть обертів.